Доброго дня! Сьогодні субота, а отже час для чергового відео. Сьогоднішнє відео хочу присвятити такому цікавому питанню, як землі ОСГ – особисте селянське господарство. Якщо вам подобається наш канал, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал і обов'язково купіть земельну ділянку. Можете ОСГ. Отже, що таке земельні ділянки ОСГ? З точки зору класифікації видів цільового призначення є таке цільове призначення, як землі сільськогосподарського виробництва. І там є в ньому внутрішньо те, що названо видами використання земель. Тобто це не цільове призначення, це види. Зауважу, що судова практика до сих пір не може визначитися, чи є це порушенням зміна виду використання, чи немає. В одних випадках це є порушення, в інших випадках вони тлумачать, що немає. Думаю, що в найближчому часі Велика Палата Верховного Суду дасть остаточну відповідь, і це буде там керуючим принципом на наступні, принаймні, кілька років. Отже, про що йдеться? Ну, от в нас є таке вид класифікації, як земельні ділянки чи землі особисто селянського господарства. Інші сільськогосподарські землі, які нам можуть бути цікаві, це так звані землі товарного виробництва. Інша сільськогосподарська земля, з якою ми стикаємося, землі фермерського господарства. Якось присвятимо, до речі, їм відео, бо назріли певні питання і можливості, що ж там цікаве може бути. Тепер повернемось до ОСГ. Законом написано, закон визначає про те, що, в принципі, будь-який громадянин України має право отримати в особисте селянське господарство, тобто для ведення особистого селянського господарства, до 2 гектарів, тобто максимальна межа 2 гектари цих земель ОСГ. Що можна сказати? Ті, хто був наближений до суб'єктів, які виділяють цю землю, тобто до органів виконавчої влади, а пізніше до органів місцевого самоврядування, ті дуже часто поотримували ці 2 гектари, 1 гектар цих земель ОСГ, в подальшому їх скупили певні люди і змінювали навіть цільове призначення під будівництво, дуже часто котеджів, і навколо Києва таких випадків купа. З іншої сторони, те, що лишилося в землях ОСГ, ми сьогодні з вами запросто можемо знайти в реєстрі ДЗК юридичні особи, які володіють сільськогосподарськими угіддями 5, 10, 20 і навіть більше тисяч гектарів. А про що йде мова? А мова йде про, відповідно, 5 чи 10 тисяч відповідних земельних ділянок, виділених на ОСГ, ймовірно, на підставних осіб з подальшою концентрацією цих ділянок в руках однієї юридичної особи. В Києві це, в Київській області, точніше, там є цілі підприємства, якщо вам цікаво, ви можете на сайті ДЗК, що ви зараз бачите, пошукати по коду ці підприємства, щоб для себе скласти певне враження. Але ми не про це хочемо говорити. Тобто, ключове, що ми зрозуміли, є ці землі ОСГ. Ви можете запитати, а як же так ми бачили ділянки ОСГ, які більші, ніж 2 гектари? Дійсно, таке трапляється. Закон, до речі, є цілий закон про особисте селянське господарство, який визначає правовий статус громадян. Це щось, якщо такою простою неюридичною мовою порівняти, не до фермерське господарство. От фермерське господарство – це юридична особа з відповідним типом працевлаштованості і захисту прав громадян своїх членів, а ОСГ – це щось таке, але не юридична особа. Ну, от, типу, ми тут обробляємо землю, отримуємо прибуток у вигляді коштів від реалізації сільськогосподарської товарної продукції, ну і, відповідно, сплачуємо податки. Не сплачуємо податки, іншими словами, тому що це доволі рідкісний випадок і навряд чи це було і буде поширене. Але суть не в тому. Чи може бути більше? Так, може. Коли? Закон каже, що це відбувається у випадку, якщо ти отримуєш пай. Дійсно, склалась така дивна ситуація, трішки неприродня, але був період, коли, чи були точніше населені пункти, чи колгоспи, коли паї оці виділяли не як товарку, тобто не як землі сільськогосподарського товарного виробництва, а як землі ОСГ. І тому, коли існував мораторій, там була застереження, що під мораторними землями були землі сільськогосподарського товарного виробництва, кома, землі ОСГ, отримані в результаті розпаювання земель КСП, колективних сільськогосподарських підприємств, тобто оті колгоспні землі. А земельні ділянки, які були виділені як ОСГ в межах норм безоплатної приватизації, тобто оці 2 гектари, про які я сказав на початку відео, ці земельні ділянки були відчуджувані і їх запросто продавали. І саме таким чином у нас виникли деякі агропідприємства чи навіть агрохолдинги, можна і так це сказати, які накупили, які є власниками цих земельних ділянок, а не їх орендарями. Що важливо розуміти ще про землі ОСГ? Якщо ми з вами уважно читаємо закон про ОСГ, то в статті 5 ми знаходимо норму про те, що власником земельної ділянки ОСГ може бути особа. Ну і там далі закон цитує спільна сумісна власність і так далі. Особа. Це для мене найважливіше. Далі я відкриваю Цивільний кодекс і читаю, хто така особа. І Цивільний кодекс нам дуже чітко каже, що особа – це юридична особа або фізична особа. Крім особи, учасниками цивільних правовідносин ще є держава в особі своїх органів, Кабінет міністрів, органи виконавчої влади на місцях, там обл, райдержадміністрації, міністерства, купа цих органів. Або територіальна громада в особі, від імені якої діє місцева рада. Ну і там далі можливі ситуації з делегуваннями і так далі. Це нас не цікавить. То оці учасники цивільних правовідносин, власне, поділяються на осіб і інших. Тому, включаючи в собі правника, я розумію, що власником може бути фізична особа або юридична особа. Але з чим ми стикнулись нещодавно? Міністерство юстиції на звернення якоїсь там громадської організації, це не важливо наразі, дало роз'яснення, що власником ОСГ земель можуть бути лише фізичні особи. Яким чином міністерство дійшло до цього? Воно процитувало преамбулу і першу статтю закону про ОСГ, в якій було написано, що особисте селянське господарство – це такий вид господарської діяльності, який провадиться фізичною особою. Відповідно, мовляв, раз фізичною особою провадиться, то юридична особа не може набувати. Така собі логіка, така собі, ну відверто. Тому що в такий спосіб ми з вами опинилися перед двома викликами. Виклик номер один. Люди, які приватизували паї як товарні землі, тобто для товарного сільськогосподарського виробництва, можуть продати свому орендарю, тобто юридичній особі. А люди, які приватизували такі самі землі, але для ОСГ, не можуть цього зробити. З іншої сторони, ми з вами бачимо, і я це продемонстрував, що є юридичні особи, які володіють десятками, тисячами, а може навіть і десятками тисяч земель ОСГ, ділянок. Тому Якщо держава раптом вирішила заперечити таке їхнє право, то нехай тепер прокурор, не знаю, ДЗК і всі зацікавлені впрягаються, ініціюють спори і відсуджують в тих юридичних осіб, які незаконно понабували такі обсяги земельних ділянок, скасовують таке їхнє право. Я маю великі сумніви в реальності цього, тому що буде стояти історія про те, що ми вже розповідали, заграно. Не можна забирати те, чим ти володієш десятки років. Тобто це треба робити зразу. Якщо вже змінились обставини, то це не робиться. Тому, якщо ми дивимось під таким кутом, то тоді постає питання, що власники паїв страждають сьогодні. На моє глибоке переконання, ну і на щастя, Мін'юст не є органом законодавчої влади, а такий їхній лист не є законом. Це їхнє бачення ситуації. Але сьогодні ми стикаємося з тим, що окремі нотаріуси відмовляються посвідчувати угоди купівлі-продажу земель ОСГ на юридичних осіб. І таким чином виникло напруження от в цих відносинах, через що ми, власне, і вирішили звернути увагу на це питання. Тому яка відповідь? Моє глибоке переконання, позиція Мін'юсту хибна. Доволі творче і дуже буквальне, непряме тлумачення норм закону. Закону, яким не написано, що так робити не можна. Більш того, це створює нерівність серед громадян. З іншої сторони, ми стоїмо перед питанням, що закон не передбачає чіткої процедури зміну оцього виду цільового використання. Тобто в одній справі, як я казав, це змінили ось так, в іншій справі суд сказав не можна. Тому, вочевидь, ми повинні написати, що це можна робити, і тоді автоматично людина буде йти в умовний ДЗК, подавати заяву, і в нього буде змінюватися цільове призначення з товарки на ОСГ чи навпаки з ОСГ на товарку. Тому що реально підстав цього не робити немає. Якщо держава дійсно хоче таким чином врегулювати, то тоді вона повинна дати людям можливість уникнути такої ситуації, щоб зробити свої земельні ділянки більш привабливими для покупця.
Ну і зрештою, третє питання, побіжно ми зауважимо, але таке саме обмеження існує і для земель фермерського господарства. Але цьому ми якось присвятимо окреме відео. Тому, якщо ви відкриваєте свій державний акт і бачите там напис для особистого селянського господарства, для ведення ОСГ, то ви повинні розуміти, що нічого критичного в цьому нема. Ймовірно, буде існувати труднощі з нотаріальним оформленням. Тому завчасно треба з'ясувати в нотаріуса його ставлення до такого обмеження. Іншими словами, проведе він цю угоду чи заперечить проти цієї угоди. Якщо він заперечить і буде вас переконувати, що так не можна, це не означає, що цей нотаріус остання істина. Просто треба шукати іншого нотаріуса. А я вам нагадаю, що угоду можна укласти за місцем знаходження ділянки, за місцем реєстрації продавця або за місцем реєстрації покупця. Тобто теоретично це може бути, звісно, один район, але це може бути і три різних місця, три райони, бо зазвичай мова йде про районування. І, власне, десь, але точно ви знайдете того нотаріуса, який вам посвідчить цю угоду. Тому не треба опускати руки в цьому моменті. Ось, власне, така особливість з цими землями ОСГ. Зауважу на сам кінець, що немає зараз судової практики, де прокурор чи інші органи державної влади оспорювали, визнавали недійсним, власне, цей договір купівлі-продажу лише з тих мотивів, що власник продав, а він має цілком законне право продати, а особа, яка купила, бачите, не веде ОСГ, чи не є фізичною особою, а є юридичною особою і не веде. Тому що Мін'юст вважає, що в оренду він може взяти землі ОСГ, а купити раптом не може. Але давайте говорити об'єктивно. Люди, які володіють цими землями, вони також їх не обробляють, а, наприклад, здають. І що в цьому змінюється? Нічого. Тому це треба мати на увазі, пам'ятати і в будь-якому разі не опускати руки, якщо вам хтось каже, що так не можна. Якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк, підпишіться на наш канал і обов'язково купуйте земельну ділянку.